Мій батько, старший сержант Бортник Олександр Миколайович, був дуже сильною, відважною та хороброю людиною. З першого дня війни, як почалося це повномасштабне вторгнення, мого батька вже не було вдома. Після дзвінка о 5 ранку або о 6 я йому подзвонила, і він казав: «Доню, я вже в Києві, тут почалося». І так, з кожним днем я його чекала місяць, два, три, чотири, по півроку його також не було. Останній раз ми з ним бачилися до 3 липня, десь за 4 місяці.
3 липня 2024 року, згідно бойового розпорядження командира єгерського батальйону, старший сержант Бортник на чолі групи бійців вирушив на виконання бойового завдання на позиції в районі села Новоселівка Перша Донецької області. Під час висування до району виконання завдання військовослужбовці були атаковані ворожими дронами. Внаслідок скиду з ворожого дрону старший сержант Бортник отримав важкі поранення обох кінцівок, продемонструвавши стійкість та витримку. По закінченню ворожої атаки старший сержант Бортник відмовився від евакуації і залишився з бійцями, разом з якими самостійно дістався до позиції, де йому було надано першу медичну допомогу. Незважаючи на отримані поранення, проявивши мужність та героїзм, витримку та організованість в умовах екстремальної ситуації, старший сержант Бортник взяв ініціативу на себе та організував оборону позиції. 3 липня 2024 року під час бойового зіткнення, пересилюючи біль, старший сержант Бортник керував відбиттям штурмових дій противника, вміло та ефективно координував дії бійців, особисто подаючи підлеглим приклад стійкості, витримки та самопожертви. Завдяки професійним та оперативним діям старшого сержанта Бортника поставлені бойові завдання було успішно виконано та втримано займану позицію. В ході бойового зіткнення бійцям на чолі з старшим сержантом Бортником було знищено підрозділ противника та знешкоджено 10 окупантів. Попри отримані поранення, старший сержант Бортник відмовлявся від евакуації, залишався на позиції та продовжував керувати особовим складом. Проте у зв'язку із прогресуючим погіршенням самопочуття та за наполяганням бійців, ввечері того ж дня військовослужбовець був евакуйований. На шляху до стабілізаційного пункту 3 липня 2024 року в районі села Желенне Донецької області автомобіль евакуаційної медичної групи, в якому перебував поранений старший сержант Бортник, був атакований ворожим FPV-дроном. У результаті вибуху старший сержант Бортник отримав поранення несумісні з життям, внаслідок яких загинув на місці.
Батько завжди казав, що він не може залишити своїх хлопців, своїх побратимів, що він старший, тут всі молоді і їх треба навчати. І так, випадково я знайшла його хлопця, побратима, але з 44-ї бригади.
І він мені дуже багато розповідав про мого батька і сам казав, що він вважає його своїм батьком. Він його навчав, він був для них усім батьком, відважним чоловіком, якого всі дуже люблять, поважають та будуть пам'ятати завжди.